Кажуть, що спочатку було слово, яким Господь створив цей світ. Дехто каже, що навпаки світ постав сам по собі внаслідок великого вибуху. Але усі ми знаємо, що вибух, а тим більше великий вибух, сам по собі не стається. Тому, скоріш за все, все було так. І сказав Господь триста тридцять три, ревонув великий вибух, з якого і постав наш світ. Все почалося з артилерії. Коли на полях Столітньої війни почали з'являтися незграбні горшечки, у які засипали незрозумілий чорний порошок і закладали каменюки, розумним людям стало ясно, що правила військової гри трохи си змінили. Тарани, требушети, балісти, катапульти, арбалети, луки – ніщо не могло зрівнятися з порохом. І почали військові з інженерами собі експериментувати. Бомбарди, гаківниці, пищалі, рушниці. Врешті-решт, те, що можна було взяти в руку, піхота позабирала собі на мушкети, а те, що було трохи важче, поставили на колеса, і так з'явилася арта. І оскільки чотирнадцяте століття – це були часи, коли кожне ремесло мало якогось небесного покровителя, то артилеристи обрали своєю заступницею святу Варвару. Жила вона у Римській імперії, у Греції, батько для неї цілу вежу збудував, а потім за добрим римським звичаєм її стратили за те, що вірила у Христа. І за легендою, її мучителів вразила блискавка з неба. Люди вирішили, що якщо Варвара може випросити блискавку в Бога, значить буде покровителькою артилерії, рукотворного грому і блискавки. Успенський собор Києво-Печерської лаври. Тут є чудовий образ мучеництва Святої Варвари, де дівчина зображена в українському шляхетському вбранні. До речі, саме у Києві і зберігаються мощі Святої Варвари з дванадцятого століття. Нехай за нас і молиться. Свята Варвара, як і личить дівчині, запровадила нову військову моду. Замки тепер не злітали під небеса, а заривалися в землю. І новим символом воїна стала лопата, де-не-де її навіть на костелах зображували. Замість високих веж постають широкі, невисокі башти або бастеї, як, наприклад, Бердичів, Летичів, Меджибіж. Або ось тут, у Дубно.
А потім гармати стають ще потужнішими, і старі добрі муровані стіни, які ще давні шумери вважали найкращим захистом, втрачають свою актуальність. Кам'янець-Подільський. Мабуть, найкраща ілюстрація того, як свята Варвара змінила моду у фортифікації. Старий замок чотирнадцятого століття. Класика. Стрункі вежі, типові мури. Тут потихеньку свята Варвара починає свої зміни, і до замку прибудовують кругленькі низенькі башти, вже пристосовані для легких гармат. І ось сімнадцяте століття, новий замок. Вали, бастіони, підйоми спеціально, щоб розмістити велику кількість арти. Типова артилерійська батарея. Нові часи, нові віяння. Львів. Високий мур чотирнадцятого століття, до якого арсенал якраз прибудовано, так він і зберігся. Перед ним низький мур з бастеями шістнадцятого століття і ще перед ними вали сімнадцятого століття, на яких, власне, я стою, саме тому ця вулиця і називається Підвальна, під валами. А у церквах та костелах стало модним вішати чи навіть вмуровувати на фасадах ядра. Або ті, що стріляли колись по цьому храму, або просто так для краси. Латинська катедра у Львові буквально обвішана ядрами, які у різні часи прилітали по цьому красивому костелу. Ось бердичівська мода від Святої Варвари, кляштор босих кармелітів, гармати перед входом у келії і вмуроване ядро на фасаді. На українських землях гармати вперше з'являються так само, як і по цілій Європі. чотирнадцяте століття. тисяча триста дев'яносто четвертий рік. Король Владислав Ягайло, король Польщі, великий князь Литви і Русі, він привозить гармати і по шість бочок пороху у Львів і Кам'янець-Подільський. Аби гармати не мокли під дощем, та й порох теж, у Львові біля міських мурів будують арсенал, де їх і тримали. Біля арсеналу поставили людвисарню, тобто ливарню, де гармати робили. Ливарні тієї вже немає, а арсенал працює, і гармати в ньому є. Музейні. Коли Вітовт, литовсько-руський князь, мірявся силами з татарами, він брав на війну гармати. У тисяча триста дев'яносто дев'ятому році він мав їх у битві на Ворсклі проти татар. Ну, але тоді йому не пощастило. Але Владислав, Вітовт – це все були гармати польські, литовські. А українське військо під проводом українського полководця вперше дало залп гармат, якщо пам'ять мені не зраджує, у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році. І команду «Гармата постріл» дав знаменитий князь Константин Острозький. Москва вкотре суне захоплювати наші землі.
Загарбують Смоленськ, ідуть далі. І князь Острозький, який вже був шість років у московському полоні, хитрістю звітом втік і тепер мріяв помститися, заступає їм шлях біля міста Орші. Він бере гармати найкращі для свого часу, переправляє їх через Дніпро і заховує у переліску. І сам займає місце не перед кіннотою, як Теоден у «Володарі перснів», а біля гармат, очікуючи на правильний маневр. Кіннота Острозького атакує ворога, потім відступає і виводить росіян просто на княжі гармати. Острозький командує: «Гармата, постріл!» І потім сталося те, про що в усіх корчмах на сотні миль від Острога співали: «І московита нема, немає московита, немає нічого, сама сира земля». Ви розумієте. Богоявленська церква, та сама збудована князем після перемоги. Зверху унікальні чудові готичні віконця, а перший ярус займала артилерійська батарея. За цю перемогу Острозькому пожалували стільки титулів, стільки земель, стільки нагород, що він став одним з найбагатших вельмож Східної Європи. Він збудував дуже багато церков, монастирів, а його синуля Василь Константин на татові гроші відкрив Острозьку академію і надрукував Острозьку Біблію. Тобто заклав підвалини для українського національного відродження. От як важливо влучно дати з гармат по ворогу. Надгробок князя Острозького у Києво-Печерській лаврі. Лицар в обладунках відпочиває після битв і перемог. І був в князя Острозького старий друг Остафій Дашкович. Разом вони на Москву ходили, разом в полоні сиділи. І от Острозький відправляє Дашковича у дикі степи займатися вихованням козаків. Остафій Дашкович організовує з козаків збройні загони, будує їм фортеці, на свої кровні купує ним мушкети, купує їм гармати, ходить сам з ними у походи. І у тисяча п'ятсот шістнадцятому році маємо перші звістки, як козаки під час рейду на Акерман стріляли з гармат. Козацька чайка – головна ударна сила наших хлопців у п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому століттях. Захопити на таких чайках ворожу турецьку галеру, разом з ворогами корабель потопити, невільників визволити, а гармати забрати собі. Так ми кошмарили турків на морі, трохи підпалили вуса шведам на Балтиці, брали Кафу, Варну, Стамбул, а на суші і Варшаву, і найприємніше брали Москву. Що потрібно для артилерії? Гармати, порох і людина, в якої руки ростуть з правильного місця. Ну, з цим останнім в козаків проблем не було.
Власне, через це вони і порох навчились робити. Всі українські степи біля Дніпра в залишках запорізьких селітроварень. Варили селітру, змішували з деревним вуглем, добували порох. З гарматами було складніше, тут треба було цілі заводи будувати. Тому гармати в нас були або трофейні, або з братніх підгонів. Все змінилося за часів Івана Мазепи. Постріл! Іван Мазепа. Знакова постать для України. Ось дереворит Мазепа в оточенні своїх добрих справ. Тут збудовані ним церкви, тут музи, покровительки мистецтв, наук, які він підтримував, і тут гармати. Крім академії, крім шкіл, церков, монастирів, Мазепа заснував кілька ливарень для артилерії у Конотопі, у Глухові, тим самим локалізувавши виробництво стратегічно важливого продукту. Мазепинські гармати добре стріляли під Азовом і Кизикерменом, де козаки громили турків. Дві гармати з присвятою гетьману збереглося. Ну, щоправда, одна у Петербурзі у морському музеї, друга там само у артилерійському музеї. На гарматах пишеться, що робили їх за щасливого гетьманування Івана Мазепи. Треба буде забрати. До речі, в молодості Мазепа мав вельми романтичну історію зі святою Варварою, тобто з гарматами. І то у монастирі. Крехівському монастирі. Служив тоді Іван Степанович в гетьмана Петра Дорошенко. І вирішив Дорошенко разом з турками і татарами піти війною проти Речі Посполитої. Спочатку все було красиво. Захопили Кам'янець, підійшли під Львів, аж ось татари вирішили зайнятися своїм національним спортом, тобто грабувати, плюндрувати і виводити людей у рабство. І ось Дорошенко бачить, що його союзники творять якусь дурню. І вирішує він відправити по монастирях козацькі залоги, ну, щоби турки хоч там не бешкетували. Мазепі дістався Крехівський монастир біля Жовкви. Чернігівський літопис пише про це так.
Паша не відав того і послав частину війська здобувати того монастиря. І як прийшло військо його там, били їх, обороняючись ченці добре, і ханського забито племінника геліотом желізним, і сам Мазепа з рушниці багато турків трупом поклав.
Прийшли татари під монастир, а з нього по них стріляють. Мазепа з ручницею, це такий мушкет-переросток, маленька гармата для фортечних мурів, бігає по стінах і стріляє по турках. А з північної вежі З шмигівниці вдалим пострілом застрелили турецького командира. Кажуть, що то був племінник самого хана, але це не точно. І ось татари вертаються, сумні до хана, кажуть, племінника застрелили. Хан скаржиться Дорошенко, а чого це монахи твої по наших племінниках стріляють? А Дорошенко їм, а чого це твої воїни наші монастирі плюндрують? Врешті-решт вони це питання порішали, монахи невеличкий викуп заплатили, і монастир був врятований. Ось тут знаходився намет турецького командира. Серед дерев видно дзвіниці монастиря, два кілометри до нього. Добра була гармата, знаєте, та й в гармашів руки з того місця росли. Потім на цьому місці поставили пам'ятник, він зберігся до наших днів, а гармата зберігалася у тій самій вежі як експонат для туристів. Потім її забрали французи, і вже Наполеон стріляв з неї по москалях, але то вже інша історія. Шабля гетьмана Івана Мазепи. Та сама, яку Усик піднімав після боксерського двобою. Що ж, Мазепа став символом не лише української свободи, а й українського спорту і артилерії. Ще одна сторінка нашої артилерійської історії з тих самих часів, і сталося вона тут, на Святоюрській горі у Львові. Львівським православним єпископом був тоді такий собі Йосиф Шумлянський. Веселий, знаєте, це був єпископ, ходив на усі війни проти турків разом зі своїм найкращим другом, королем Іоанном Собеським, теж, до речі, українцем за походженням. Махав мечем у знаменитій Віденській битві. Поранений був, думу про цю пісню написав. А при соборі ось тут на валу єпископ облаштував артилерійську батарею, ще й навчив монахів з гармат стріляти. А раптом щось. Ось у нас сучасна будівля митрополичого палацу з вісімнадцятого століття, а тоді весь собор виглядав як фортеця. одинадцятого лютого тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року оце раптом щось сталося. На Львів напали татари. Зав'язалися вуличні бої. Орда підбігла аж під собор Святого Юра, думаючи, що зараз легесенько собі пограбує собор, але тут на них чекав сюрприз. За стін єпископського замку по них стрілили гармати. Монахи стріляли добре. Шумлянський, як то кажуть, привітав гостей з усього, що мав, а потім відчинив браму, вийшов на міст і крикнув «Підходьте ще почастую!». Натяк татари зрозуміли, забралися геть, Львів було врятовано. І ще трохи про Святоюрську гору, львівських єпископів і гармати. тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Європою іде двіж під назвою «Весна народів».
Поневолені бездержавні народи оголошують про свої права. Люди починають виходити на вулиці, будувати барикади, вимагати демократії. У Львові поляки теж повстали проти австрійців, аби відродити давню Річ Посполиту. Вони й нас хотіли залучити до цього двіжу, але львівський єпископ Григорій Яхімович сказав: а не хіба. І тут, у митрополичому замку, зібралися українські священники, інтелігенція, головна Руська рада. І тут ми оголосили, що ми є окремим народом від Сяну до Дону, що наші національні кольори є синій і жовтий. Створили свої національні гвардії, створили батальйон гірських стрільців наш під синьо-жовтими прапорами. І знайшли стару гармату ще козацьких часів у Львівському замку, поставили її на лафет, який розмалювали синіми і жовтими кольорами. Бо нація неможлива без війська, а військо неможливо без гармати. Так, ця гармата вистрілила лише один раз і то вже на святкування перемоги. Але пройде трохи більше, ніж півстоліття, і українська арта своїм громом розповість усьому світові, що є така на світі Україна. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. На молоду українську державу суне з трьох сторін Червона Росія. Одночасно заколотники піднімають бунт у Києві, аби захопити з середини українську столицю і уряд. Усі боєздатні вояки сунуть на Київ, аби врятувати столицю, а шістсот добровольців, студентів, юнаків ідуть під Крути, аби стримати трьохсоттисячну російську армію генерала Муравйова. І їм приходить на допомогу Семен Лощенко, фаховий артилерист. Семен Лощенко бере тридюймову гармату, ставить на залізничну платформу і чіпляє до паротяга. Отакого паротяга серії Е, який випускався з кінця дев'ятнадцятого аж по п'ятдесяті роки, він стоїть у Києві на залізничному вокзалі на виставці, вийшов імпровізований бронепоїзд, фактично мандрівний замок. І на цьому панцернику Лощенко вривається в гущу боя, добряче стріляє по ворогу, і за його допомогою крутяни стримали навалу, розібрали колію, відступили, тим самим давши можливість приборкати заколотників у Києві. Столиці було врятовано. Зупинивши Муравйова під Крутами, українські війська на чолі з Лощенко і Петлюрою сунули на Київ. Тут заколот вже був придушений, недобитки заховалися на заводі «Арсенал». А це був військовий завод, справжня фортеця. Штурмувати його було проблематично, але коли Лощенко підкотив свої гармати під Арсенал, кінець вже був трохи передбачуваним. Арсенал здався. За радянських часів стіни Арсеналу музеїфікували, зберегли ці всі вибоїни від наших гармат. І напроти нього поставили пам'ятник борцам за совєтську власть.
Гармата часів У Ен Ер, яка дивиться в бік арсеналу. Виходить, це пам'ятник гарматі, яка стріляла по арсеналу. Отже, за часів незалежності просто на постаменті поміняли вивіску і вийшов чудовий пам'ятник українським гармашам, які здобували нашу свободу. Перемога під Крутами та у Києві дала українській державі рятівний час. Треба було знову відступати, тепер на Сарни, де на нас чекали союзники, австрійці і німці, з якими уряд домовився про допомогу. І цього разу у нагоді став ще один фаховий артилерист – Роман Дашкевич. Файний галицький хлоп, один з творців легіону українських січових стрільців, який потрапив у російський полон, з нього втік до Києва і шукав, що би такого корисного для України зробити. Він, так само як Лощенко, робить саморобний мандрівний замок. Гармату у вагон, ззаду паротяг, ще ззаду вагон для піхоти. І цей панцерник пробиває через Житомир і Коростень дорогу українському уряду на Сарни, а потім вже з союзниками назад на Київ. Станція Кодня, де Дашкевич знайшов свої перші гармати, збереглася майже без змін. Коростень. Зараз там радянське страховисько, але ось такий красивий був вокзал раніше. Тут гармати Дашкевича дали перший бій більшовикам. Вокзал у Сарнах, де Грушевський писав свої універсали, де затверджував український прапор і герб, дорогу туди йому пробили гармати Дашкевича. Згодом батарея Дашкевича розрослася і стала повноцінною артилерійською бригадою у складі корпусу січових стрільців. Однією з найзнаменитіших перемог гармашів Дашкевича став бій під Вапняркою, там, де бронепоїзди Дашкевича спричинилися до того, як красиво ми порубали більшовиків, серед яких були, між іншим, чомусь прославлені бандити Мішки Япончика. першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року синьо-жовті прапори замайоріли і над Львовом, і над цілою Західною Україною. Українській галицькій армії так само довелося з нуля творити військо, збирати артилерію з нічого, і величезну послугу тут надав Мирон Тарнавський, кадровий австрійський офіцер, чудовий управлінець, який знав, коли треба допомогти, коли підтримати, а коли не заважати. Він згадував: гармати були, пожалься Боже, старі страхопуди, снарядів бракувало, проте ті недостачі рівноважили гармаші, повні посвяти, запопадливості і високої кваліфікованості. Саме заслугою Мирона Тарнавського була Чортківська офензива, коли переважаючі сили поляків загнали нас аж під самий Збруч. Думали спокійно тут крити нас артою, але ми влаштували їм сюрприз. Гармаші Тарнавського з боку села Шманьківці відкрили ураганний вогонь по позиціях поляків. В цей пролом пішла піхота, і тут, на вулицях Чорткова, під стінами цього старовинного замку, Ми опрокинули поляків, розпочавши блискавичний контрнаступ аж до Рогатина. Перемога під Чортковом стала однією зі сходинок до нашої незалежності, тому що наші визвольні змагання тривали не рік, не два і не три, і завдяки ним весь світ дізнався, що Україна була, є і буде. Герої минулих днів – князі, козаки, гетьмани, Острозький і Мазепа, Лощенко, Дашкевич, Тарнавський – лишили по собі не просто історію. Вони закарбували на сторінках літописів у пам'яті нащадків героїчний образ України. Відважної, шляхетної, лицарської, українські гармати були і надійною обороною, і символом української нації та держави. А гармаші дали приклад, який наслідують і сучасні артилеристи. І герої давнини лишаються з нами. У музеях, у назвах вулиць, міст і у почесних найменуваннях наших бригад, на шевронах і у кожному пострілі сучасних українських гармашів.